Ось такий крутий ніж зробили наші хлопці. Назвали його фартовий. Бачите, таке художнє лиття по цій тематиці. Сталь Х12МФ, 61 одиниця загартований. Ось такий ефект кратерів зроблений. Полірування, травлення в хлорному залізі. Рукоять ексклюзивна, це теж янтар іде. Вкраплення янтарю з полімером. Дуже виглядає дорого, дуже класно лежить у руці. Ну а піхви — це окремий витвір мистецтва, як бачите. Це теж все ручна робота, ручне тиснення, ручне. Шкіра йде італійська, натурального дублення. Тому такий ексклюзивний ніж. Кому цікаво, звертайтесь за ціною. Зроблений в одному екземплярі. Більше їх виготовляти, напевно, не будемо. Нехай лишиться як ексклюзив.